В продажу у нас Ford Kuga, це у нас 2012 рік випуску. Автомобіль в білому гарному кольорі, повністю в рідному окрасі, не фарбований, на свіжій зимовій гумі, на оригінальних литих дисках. Також на свіжо замінених тормозних дисках. Автомобіль повністю справний по техніці, по салону він у нас в чохлах, знизу у нас тканина сірого кольору, оригінальний пробіг 165 тисяч кілометрів. Він у нас обладнаний 2-літровим дизельним двигуном на автоматичній коробці передач, двохзонний клімат-контроль, штатна мультимедіа Sony, дуже гарна комплектація по мультимедії, також в неї є Bluetooth і підігрів передніх сидінь. Ззаду дуже багато місця, великий багажний відсік, всі чотири електросклопідйомники. Ззаду багато місця, також є ісофікси, можна поставити дитячі крісла, великий багажний відсік, візуально виглядає дуже класно. Трішки у нас замарався по дорозі на фотосесію, але повністю без нарікань. Підсвітка навіть дзеркал є понизу. Встановлені у нас галогенні лампи з можливістю встановлення білед лінз при бажанні. Задня частина у нас встановлена, по техніці, по двигуну, коробці питань немає. І є акти виконаних робіт про перебір коробки. Тому по зчепленню ніяких питань немає. Все в нас зроблено, коробка, автомат повністю в ідеальному стані. По двигуну теж без нарікань, все сухе, ходова нещодавно діагностувалась. Тому кого цікавить гарний Ford Kuga, приїжджайте, тестуйте і купуйте.